Світове суспільство робить все, щоб ви були заангажованими відносинами, щоб у вас було ото бажання і ви собі з'їдали мозок е, е, романтичними відносинами. Ви в цих романтичних відносинах отримуєте дуже мало. Якщо б ви мали якісь свої справжні захоплення, от, наприклад, захоплювались би математикою, вас би мало цікавили якісь, блядь, долбойоб чи дурочка. Ви б були захоплені отими знаннями. Ви е, дуже прагнете бути у відносинах, тому що ви тупі. Я вибачаюсь, не усі. Індустрії світові просто не потрібні. Ви зі своїм захопленням вузькими. <laughs> Потрібні люди, які будуть витрачати кошти на дорогі якісь бренди, на е, романтичні е, подарунки, на оце, щоб ви всі, щоб ви щось купляли в сім'ю, були зайняті ремонтами, розумієте, а не знаннями. Давайте поговоримо наприкінці про число пі. От як ви всі вчили в школі його? Що це е, три і чотирнадцять. А ви уявляєте, як це виглядає насправді? Ви берете окружність, розтягуєте її окружність в одну лінію і туди накладаєте три діаметра і чотирнадцять.